Коли закінчиться війна, я подзвоню усім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати. Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день, коли закінчиться війна, я обійму усіх знайомих, бо ми всі стали як сім'я, і в нас одна душа на мільйони. Коли закінчиться війна, до тебе прикладу долоні, розквітне квітами земля.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
Старт! Увага! Марш! Дівчата проти хлопців. Дівчата, дівчата! Е! <laughs> Тодосюк, їдріт Мадрид. Це не їв.
Полюбляю, полюбляєш чи сильно полюбляю.
Побачив Пентагон, піде по Порошенка. Ой!
Тільки ти не плюнься.
Ти прославишся на всю цю реаліз...
Я нічого не казав.
А там було буде чути.
А там було чути.
А мені похуй.
Це теж було чути.
А я мамі вишлю. З татом.
А ви покажіть його тако великим кадром.
Кадром.
А чом же в тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо сині. О, тепер вже сиві, як та хмара. Чи може чорні, мені здається, карі. Ти така дивна.
Чи гарна ж я тобі? Таточку мій, коли ти отак впираєш в мене свої очі, мені так важко, так страшно стає. Сама не своя.
Дурниці, скажи, любиш мене? Голосніше.
Люблю.
Пам'ятай же, і будеш моєю. Просто не трясись, знай, що від мене не втечеш.
Чи знаєте ви знаменитих українців?
Шевченко.
Правильно, правильно.
Он футболіст.
Степан Гіга.
Та ми читаємо книжки чи не читаємо? Ми, ми читаки чи не читаки?
Я задом наперед. Я задом наперед книжку поставив.
Сидять всі такі замучені. Підспівуйте. Всім привіт! Всім привіт! Дивіться, які. Церковний сядь, що ти там стовбичиш? От дивіться, бізнесмен стоїть, вже рахує гроші. А. Це італійський дворик, а це Богдан. А це італійський дворик.
Ну все, як ми йдемо замуж, вдома буде страшний суд. Круті зміни. Дивіться, дивіться, Іванка змерзла. Мерзне, мерзне вовчий хвіст. О, вже ще не до цей, не дійшли нікуди, вже щось побили. Материни гори.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно біла, гуцул Ксеню в ній пізнав.
Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палки любові він до неї промовляв.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про.
Привіт, старий, ти кльово виглядаєш, я гордий, що давно вже так і добре тебе знаю. Ми знов зустрілись, веди мене на каву, як двадцять років тому, де костел на привокзальній. Сімка вниз на погулянку повертає, зеленькає сердито, бо все часу немає. Ну а площа ринок спати не лягає, історії збирає і розповідає. То є Львів, мій колега, про нього різне кажуть. Приїжджим із Востока, Криївку тут покажуть. То є Львів, моє місто, не з простого тіста, ліплений роками, друзями й ворогами. То є Львів старенький, мудрий сивий дядько, кожному залишить кавалок.
Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти. Навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. Та-да, багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали вони імператори.
Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти, навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. Та-да, багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали, вони імператори. Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти, навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. Та-да, багато втратили, в халепу втрапили, і з часом попадали, вони імператори. Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти, навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори. Та-да, багато.